Хочу, щоб вітер і далі грався із твоїм волоссям, заплітав дрібні косички, як колосочки жита. Хочу, щоб ти приходила ввечері до мене у гості. Хочу, щоб все було, як до цього пекельного літа. Без щоденних безжальних битв на Східному фронті, розірваних снарядів біля свіжовикопаних окопів, надокучливих гримень танчиків, мін і бех, відважних українських поранених і не завжди героїчних двохсотих. Щоб ми мріяли про вступ і щасливі студентські роки, досягнення цілей, покладених ще в дитинстві, щоб весною цвіли вишневі пахкі сади, в яких ми шукатимемо щастя, розпиленого у кисні. Закрию очі, уявляю, що це все лише страшний сон дошкуляє холодної зимової ночі, що, прокинувшись, не відчую від виття сирен фон, буде тільки запах сімейного затишку і твої чаруючі очі.